Чимало багатоквартирних будинків у Чернігові, які постраждали під час активних бойових дій, досі не приведені в належний стан. Низка причин сповільнює весь процес. Чернігівці через це б'ють на сполох, адже на вулиці осінь і зовсім скоро зима. На черговому засіданні виконавчого комітету Чернігівської міськради обговорили нюанси ремонтних кошторисів.
Капітальний ремонт, аварійно-відновлювальні роботи житлового будинку П'ятницька сорок сім чотириста п'ятдесят тисяч. І далі коригування йде по кожному будинку, десь вісім з половиною тисяч додається, десь мінусується сім вісімсот. Будинок Толстого сто двадцять два триста п'ятдесят дві тисячі додається. Будинок Толстого сто вісімнадцять Б шістсот сімдесят знімається. І по кожній адресі вказано суми, на які коригується вже остаточний кошторис.
Також обговорили коригування кошторисів для капітальних ремонтів.
Починаючи, значить, з код двісті сімдесят чи номер двісті сімдесят, це капремонт П'ятницька сорок сім, іде коригування кошторисів по капітальним ремонтам. Значить, поадресно е, наступна сторінка капітальні ремонти і закінчуючи е, Мазепу п'ятдесят шість, іде коригування по е, капітальним ремонтам. Останні дві адреси фінансування е, технічного обстеження. Це Миру двісті сорок дев'ять і Чорновола п'ятнадцять.
Проголосували також за внесення змін до бюджету на дві тисячі двадцять другий рік. Тепер громада Чернігова матиме резерв пального та нові пункти спостереження. Увійшли сюди і кошти для вищезгаданих пошкоджених будинків.
Створення резерву пального. Також в межах управління охорони здоров'я здійснюється перерозподіл між пологовим будинком та міською стоматполіклінікою на підготов... приведення кабінетів, щоб можлив... можливість дитячої стоматполіклініки розміщення у будівлі міської стоматполіклініки. Перерозподіляються кошти на продовження облаштування пунктів спостереження і проведення технічного обстеження пошкоджених об'єктів.
За інформацією Інституту підготовки й досліджень ООН, у Чернігові дев'ятсот сімдесят чотири споруди зазнали пошкоджень. Серед них сотні домівок українських родин, яким зараз ніде зимувати та які чекають на допомогу і вірять, що отримають її.